Добрий день, друзі! Всім мої вітання, всім мої найкращі побажання, мирного неба, спокою і всього-всього вам доброго. Любимо, дружимо і віримо, що все в нас обов'язково в Україні буде добре. Скоро буде мир, спокій, і ми з вами будемо красиві, щасливі і дружні. Саме головне, ми будемо здорові, дружні і щасливі, і жити у мирній, у мирній країні Україна. Давайте спитаємо інформаційний простір, як пройдуть ці дні тридцять перше січня і перше лютого, два на два дні. Зробимо такий запит у інформаційне поле. Як пройдуть ці два дні місто Дніпро, Україна, обласний центр місто Дніпро. Ці два дні, які будуть події. А потім зробимо на місто Кривий Ріг. Місто Дніпро, тридцять перше, перше, тридцять перше січня і перше лютого. Які будуть події, як бу-, як будуть у місті? Всіх дуже волнує, е, обстріли, в Україні війна і всі переживають. Мирний, так, у Дніпрі. Ну, чогось трошки Дніпро нам підказують, що можуть бути обстріли неожиданні в ці два дня. Дивіться. Це не аж такі подлі їх плани ворога. На, значить, плани наказ, наказують вор, вор, енергії війни. Це людина, яка наказує, планують те, щоб ми не ожидали. Планують обстріл. В результаті цього обстрілу вони хочуть попасти в якийсь об'єкт, який для них важливо. З-, Сумісно з тим, це карта страшного суда. Вони ж, конечно же, звичайно, хочуть нагнати страху, щоб були, щоб була трансформація населення, щоб ми поміняли своє мнення, що ми щось уже нічого не хочемо. Ну, це можуть бути і люди, які можуть бути теж в результаті обстрілів, це тут двояка. Тут можуть і щоб ми змінили свою думку, і тут може бути таке, що можуть бути пострадавші. Це таке планування у них. Від цих обстрілів вони, звичайно, знають, що можуть бути такі події. Вони зараз в состоянні знаходяться вибора, коли і що і як робити, вдасться нам їм це чи ні. Але у Дніпрі руководство міста дуже гарно відпрацювало оборону, оборону міста. І должно бути дуже гарний захист. Те, що планує ворог, і те, що є на самом деле у місті Дніпрі, дуже гарний захист, це факт. А тепер ми спитаємо, Їхні плани, ворожі плани, задуми тридцять перше січня і перше люте здійсняться на місто Дніпро. Будуть ці розрушення і смерті, те, що вони хочуть, і страх війни. Так, слухайте, відпрацьовує оборона, дуже важко, але відпрацьовує. І опять наказ. Ще, ще на обстріли. Ще будуть обстріли. Це будуть не один раз обстріли. І що буде? Підскажіть, будь ласка. Дніпро. Да. Е, ворог, дьявол, буде ще робити накази на обстріл, і буде дуже страшно. Чогось так. Він доб'ється, щоб, щоб постра... Випала карта. Может быть попадание в человека. Дніпро. І потім Сум. Сум. Від вогняних подій Сум. Так, дивіться. Ну, потім, потім іде і таке впечатлення, що буде отраження атаки, що будуть, що можуть бути стільки посилати, стільки і отражати, да, Дніпро? Націлили вони свої мечі на Дніпро. Зараз ми ще спитаємо. Переживання людські. Дніпро, тридцять перше січня і перше люте, дві тисячі двадцять третій рік. Будь ласка, підскажіть, які самі будуть головні події в Україні війна, Дніпро, інформацію підскажіть, що буде. Угу. Дивіться, що вийшло. Получилося, що допомога Україні йде, але, понимаєте, вона може чуть-чуть трошки чогось не, не, не хватає. Тут, ну, карта нульового аркана, чогось чуть-чуть не хватає. И опять попадала, карта выпала попадание в человека. Попадание в человека, Дніпро. В, в того чоловіка, який може спрацювати. Надо бути дуже уважними. А потім, ну, і допомога Дніпру йде.
Там, де працюють, там, де люди працюють, і це може бути попадання, і там, де діти, і там, ну, в общем, щось касається трошки дітей і працюючих людей. Оці міста надо, надо усилити оборону і надо бдительність ус- усилити, надо бути у безпеці. Якщо будуть сирени, надо бути в безпечних містах, надо бути духовно сильними, крепкими і будь у безпеці. Місто Дніпро. Загальний прогноз на тридцять перше січня і перше лютого на ці двоє суток. Місто Дніпро. Тут опять м, м, документи, якісь діти, но тут мадам Ленорман, оракул Ленорман, показує, що все у нас должно все, все, все бути. Добрі справи. Мадам Ленорман, Дніпро буде безпечно? Ну там должно бути посилення. Мадам Ленорман, оракул Ленорман, підказує ця система, що можуть бути якісь такі звістки не дуже добрі, ну у цілому тут підсказки нормальні. Так що відпрацьовувати, якщо будуть сирени, буде все відпрацьовуватися, будемо надіятися, що в Дніпрі все буде добре. Енергії на тридцять перше січня і перше лютого. Вогняні сирени будуть. Да. І оборона буде хороша. Є з чим. Подавлення, емоційне подавлення вогняне. Важко буде, важко буде обороняти. Так. Давайте будемо думати. Будуть как бы в бездействии і в страху. Но якось все обійдеться. Сирени будуть. Надо бути у без-, у безпеці. Інформаційне поле підсказало, що надо бути уважними, надо бути у безпеці, коли будуть сирени. І надо покращувати свій духовний стан, дружим, любим, вірим, молимося над захистом Дніпра. Дякую за увагу. Кривий Ріг. Кривий Ріг, тридцять перше січня, перше лютого. Які будуть події? Чи будуть в Кривому Розі обстріли, зруйнування? Чи буде все добре у нас і спокійно в Кривому Розі? Так.
В Кривому Розі також будуть сирени, будуть замахи, будуть сирени і будуть замахи. В Кривому Розі будуть оборонятися, дуже сильно, крепко будуть оборонятися. Сила така силена для того, щоб було все в нас покращення. І така карта, що должно, буде страшно, будуть сирени, але должно все обійтися. Кривий Ріг. тридцять перше січня, перше лютого, дві тисячі двадцять третій рік. Як пройдуть ці два дня? Підскажіть, будь ласка. Да, він готує для сюрпризики на Дніпропетровську область, і на Дніпро, і на Кривий Ріг готує ворог, готує. Такі подленькі плани у них є. Но у нас розвідка дуже хорошо работает, і у нас есть, есть такі хорошенькі подаруночки для нашої радості і оборони. І все обійдеться. Все должно обійтися. Кривий Ріг ставимо молитвений захист над містом. Любимо, дружимо, допомагаємо один одному. Кривий Ріг. Дніпропетровська область, Україна, тридцять перше січня, перше люте. Нормально, послухай. Так. Вимітати, будемо знати, що десь вимітають ворога. І будемо радуватися. Отакі підсказки. Давайте ще енергії цих двох днів. Місто Кривий Ріг, Дніпропетровська область, Україна, тридцять перше січня, перше люте. Як діти віримо в покращення. І будемо боятися, коли будуть сирени. Будемо боятися, будемо дивитися новини і ужасатися немножко, но ми будемо в цьому участвувати, в цих вогняних подіях. Будуть вони планувати ворог, і ми участвуємо, наша область участвує в цьому. І ми будемо знати, що десь трошки можуть бути повреждення зданий. Ми це почуємо від обстрілів. Здання. Десь може бути в Дніпропетровській області, ми десь будемо чути новини, що можуть попасти в якесь здання. Значить, молимося, віримо, що все ще буде покраще. Це інформаційні підсказки для того, щоб ми були, собралися, молилися, вірили, дружили. І саме головне – гарні почуття, віру, надію і любов, і дружбу один до одного. І тоді нам нічого не буде страшно. І тоді в нас буде обов'язково все добре. Дорогі друзі, дякую вам за увагу. Пишіть коментарі. Все в нас буде добре. Обов'язково. Обнімаю кожного з вас. Пишіть коментарі. До побачення.